Я Ольга Пасічник, директор будинку культури. На даній посаді працюю двадцять чотири роки. Зі мною працюють щирі та відкриті до спілкування люди. Це художній керівник Олена Кушнір та організатор культурно-дозвіллєвої діяльності Людмила Кошурко, завдяки яким створюється комфортна атмосфера як для учасників клубних формувань, так і для відвідувачів закладу. Особливу увагу в своїй роботі ми приділяємо збереженню, відродженню та популяризації української культури, вихованню духовних та матеріальних цінностей у підростаючого покоління.
Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію до нашого закладу. Зараз ми знаходимося у фоє. Тут всі бажаючі мають змогу пограти в теніс. Переходимо до глядацької зали, яка розрахована на триста п'ятдесят місць і де проходять всі мистецькі заходи. Тут розташована постійно діюча виставка творчих робіт учасників любительського об'єднання «Творчість» та облаштована світлиця. Будинок культури працює в повному обсязі та налічує слідуючі клубні формування: гурток художнього читання «Живе слово», гуртки сольного співу «Веселка» дитячі та «Мелодія» дорослі, танцювальний гурток «Модледі» дві вікові категорії, театр малих форм «Одеон». Тут ви можете побачити танцювальну залу, в якій ми також проводимо різноманітні заходи та заняття клубних формувань. В приміщенні будинку культури розміщена бібліотека, старостат та наша гордість – громадська організація, молодіжний простір МАН нуль нуль два. Про що ми й хочемо вам розповісти. В дві тисячі двадцять другому році молоді, креативні, творчі активісти будинку культури подали заявку та отримали фінансування в рамках проекту «Апшифт» за підтримки ЮНІСЕФ та Іспанського агентства з міжнародного співробітництва в галузі розвитку. Після завершення проекту було створено громадську організацію, яка опікується діяльністю, функціонуванням молодіжного простору МАН нуль нуль два, засновниками якої стали апшифтери Тріок Олександра, Кошурко Лілія, Мироненко Даніїл, голова громадської організації, Зеленко Стас та Кошурко Людмила. Всі ми – велика дружня родина, де роль кожного важлива. І це стосується не лише творчих працівників, а й учасників клубних формувань та членів громадської організації, які є талановитими та креативними. Творче кредо нашого колективу – кожен новий день – це можливість зробити наступний ще кращим.